Жіноча збірна України здобула золото на чемпіонаті Європи з веслування на ялах. Дніпровські спортсменки вибороли першість серед десяти команд. У веслуванні неможливо перемогти наодинці. За кожним успіхом стоїть злагоджена робота команди. До чемпіонату веслувальники наполегливо готувались ще з серпня. Тричі на тиждень відточували кожен рух, аби на змаганнях працювати як єдиний механізм.
Коли ми складали цю команду, були хвилювання, були якісь сумніви, зможемо ми так за цей короткий час скластися у команду. Але в мене не було ніяких сумнівів. Декілька тренувань, і якщо вміють, якщо розуміють команди тренера, інструктора, потім керманича, все складається гарно.
Однією з тих, хто зробила свій вклад у перемогу України, і наша колега, ведуча телеканалу ДніпроTV Світлана Астахова. Про релоковану секцію веслування з Маріуполя вона дізналась в одному з наших матеріалів два роки тому. З першого тренування з'явилась любов до веслування, яка триває й досі.
Про них наш телеканал знімав сюжет. Я побачила, я дуже емпатична людина, я так побачила, що люди пережили таке страхіття в Маріуполі, привезли сюди цю ідею, ці яли, це їхня розробка, це родинна справа, і це мене так вразило. І я думаю, ну треба ж підтримувати. Ну треба ж підтримати, ну що ж ми, та не люди, тут не підтримаємо, вони приїхали, вивезли це з Маріуполя сюди, а я не прийду. Я прийшла, а сівши один раз на весло, мені здається, покинути це вже неможливо.
Для Світлани це були перші змагання за кордоном, ще й на мальовничому узбережжі Греції. Найбільшим випробуванням особисто для спортсменки стало море, яке відрізняється від знайомої річки Дніпро.
Контролювати весло, а не задивлятися в глибину, бо Егейське море, воно дуже прозоре, воно дуже красиво, воно просто неймовірно. Ти на будь-якій глибині ти бачиш, що відбувається на дні, ти бачиш морських тварин, зірочок, якихось рибочок. Це було так красиво, і це було настільки для нас довгоочікувано, ми так відвикли від такого. Воно таке, ми застали його дуже спокійним. Воно було таким спокійним, як ми хочемо, щоб було спокійним наше життя. І воно було і таким красивим, і таким насиченим, таким, як має бути життя українців.
Завдяки регулярним тренуванням, силі, наполегливості та синхронізації дніпровські веслувальниці вибороли першість для України, подолавши п'ятсот метрів за три хвилини п'ятдесят сім секунд.
Це були вже мої другі змагання і у Греції. Да, ну в тому році не було так прям супер, як в цьому драйвово, тому що все ж таки перше місце це, ой, що буду це <laughs> це все ж таки зовсім інша і історія. Коли ще й там перемогли, знаєте, то таке відчуття, що нашу країну не зламати, ну, взагалі нічим.
Не зламати, да.
Попереду у спортсменок нові старти, виклики та перемоги. Наступного року вони планують брати участь у змаганнях не тільки серед країн Європи, але й всього світу. Катерина Мащенко, Павло Черненко, DniproTV.